В сучасній історії України зустрічалось не так багато серійних вбивць, а справ, що спричинили широкий суспільний резонанс, ще менше. Більшість із нас чули про Ткача, Онопрієнка, дніпровських покидьків, але сьогодні ми поговоримо про іншого монстра. Сергій Довженко, колишній оперативник маріупольської міліції, відібрав життя щонайменше 19 невинних людей. Але його справа досі залишається маловідомою. Цей психопат вбивав через жагу помсти та бажання легкої наживи. Він відправляв на той світ цілі родини, залишаючи свій кривавий слід по всьому місту. Цей маніяк відрізнявся від, наприклад, Онопрієнка або всім відомого Теда Банді, про якого, до речі, в нас також є відео, посилання буде внизу. Так ось, ці двоє, як і більшість інших серійних вбивць, вибирали своїх жертв випадково, вбивали заради задоволення та не замислюючись, чому вони це роблять. Але сьогодні ви почуєте зовсім іншу історію та дізнаєтесь, що діями маніяка не завжди керують садистичні або сексуальні бажання. Сьогодні ви дізнаєтесь, як один псих може згубити 19 життів задля помсти своїм кривдникам. Тож давайте детальніше розглянемо життя та злочини Сергія Довженка та дізнаємось, що саме стали причиною його жорстоких вбивств. На жаль, про дитинство та юність маніяка не вдалося знайти багато інформації. Але ось що відомо. Народився 1972 року в Маріуполі, навчався в комерційному технікумі за спеціальністю товаровід, був майстром спорту та двократним віце-чемпіоном України з боксу. Закінчивши навчання, Довженко вступив до лав армії, де служив у роті ПВО. Був одружений, але дітей не мав. Після розпаду Союзу Довженко намагався заробляти на життя, працюючи приватним підприємцем на центральному ринку Маріуполя. Пізніше він працював у охоронній компанії «Цитадель». Після звільнення з «Цитаделі» він вступає до школи міліції і через 9 місяців навчання та практики стає оперуповноваженим Приморського району Маріуполя та спеціалістом з майнових злочинів. Його колеги згадують, що Довженко був середнім працівником. Він часто працював лише на власну користь, тому інші уникали його як ненадійну та корисливу особу. Через його жорстокі методи роботи у відділку його прозвали бультер'єром. Сам він говорив про себе: «Я був середнім міліціонером, ні доган, ні нагород». За відгуками людей, які його знали, він був песимістом та не любив гучних компаній. Якщо було необхідно, він був готовий діяти гнучко та хитро. Він боявся невдач та мав тверду мету – зайняти міцне становище в житті. У 1997 році, коли Довженко вже працював у міліції, його арештували за звинуваченням у вбивстві охоронця «Цитаделі». Вночі 18 червня 1997 року офіс «Цитаделі» було пограбовано, а охоронець, який перебував у приміщенні, був застрелений.
Зі зламаного сейфа пропали кілька тисяч гривень. Деякі деталі вказували на те, що злочин міг бути вчиненим людиною, пов'язаною з цитаделлю. Собаки не відреагували на злочинця. Двері до приміщення відкрив сам охоронець, а поруч з убитим знайшли стріляні гільзи від пістолета Макарова та набої, готові до використання, наче злочинець був дилетантом і пересмикував затвор після кожного пострілу. Першим підозрюваним став головний охоронець фірми «Цитадель» Валерій, але він все заперечував. Його помістили у Приморський райвідділ, де в ту ніч чергував Довженко, який привів Валерія до свого кабінету і довго розмовляв з ним про щось, після чого дозволив йому зателефонувати. Про це стало відомо оперативникам, і вони згадали, що Довженко також працював у «Цитаделі» перед роботою в міліції. Зі збройової кімнати швидко вилучили службовий пістолет Довженка і невідкладно направили на дослідження до Донецька. Згідно з висновками експертів, охоронець був застрелений саме з цієї зброї. 27 червня того ж року Довженко був заарештований на робочому місці та, за його словами, підданий тортурам. В одному з інтерв'ю вбивця розповів, що на другий день після затримання в 97-му році начальник Довженка у Приморському райвідділі Ушкалов побив його у присутності колег. Окрім Ушкалова, як заявив Довженко, його били та катували Литвин, Шесторець та Месін. Всі вони обіймали ключові посади у міліції Маріуполя. Після довгих та болючих розмов з керівництвом він пише явку з повинною, де зізнається в вбивстві охоронця. Його затримують та поміщають у СІЗО. Через деякий час у Харкові провели повторну експертизу пістолета, яка підтвердила результати першої. Розслідування справи Довженка тривало близько 8 місяців. Але за цей час, окрім явки з повинною та двох експертиз, не було знайдено жодного доказу його вини. В додачу до цього, третя незалежна київська експертиза показала, що в охоронця стріляли не з пістолета Довженка. Справа розвалювалась на очах. Окрім цього, захистом маніяка займався його брат Валерій, що був директором юридичної контори. Йому вдалося довести суду, що перша експертиза, яку проводили в Донецьку, була сфабрикована. В підсумку звинувачення за вбивство та пограбування з маніяка були зняті, але Довженко був звинувачений за підробку документів. Його відпустили на волю та звільнили з органів за фальсифікацію записів в трудовій книжці. Справа була в тому, що туди була внесена інформація про роботу в одному з державних підприємств, а не в комерційній фірмі «Цитадель», як було насправді.
Після звільнення з органів Довженко багато разів намагався влаштуватись на роботу, в тому числі в міліцію, але кожного разу отримував відмови. За словами адвоката, саме ця ситуація зробила з нього кровожерливого маньяка. Він вступив в певні перегони з міліцією. Безкарно вбиваючи невинних людей, він доводив, що правоохоронна система безсильна. Своїми вбивствами він хотів покарати своїх кривдників, які били та катували його. Довженко планував погіршити показники розкриття і цим домогтися звільнення відповідальних міліцейських начальників. Першим, кому вирішив помститися Довженко, став його колишній начальник, директор фірми «Цитадель» Володимир Чекмак. За словами самого маніяка, він вирішив його вбити, оскільки той разом зі слідством підозрював Довженка у вбивстві охоронця «Цитаделі». Найбільше в цій ситуації шокує те, що Чекмак був другом родини маніяка з самого дитинства. Довженко товаришував з сином Володимира, Дмитром, а сам Володимир усіляко підтримував одиноку мати Довженка, знаючи про її скрутне положення. І на роботу в «Цитадель» Чекмак прийняв його, вважаючи Сергія чи не членом родини. Але той зовсім не виправдав такого ставлення до себе. До роботи відносився халатно, не брав відповідальності і взагалі був далеко не найкращим працівником, за що й був згодом звільнений. Перед вбивством монстр близько місяця спостерігав за жертвою, вивчав маршрути та розробляв план. 19 листопада 1998 року Довженко почав свій кривавий шлях помсти довжиною в 4 роки. Перевдягнувшись у міліцейську форму, він пробрався до будинку жертви. Коли Чекмак під'їхав та відкрив двері автомобіля, Довженко без вагань розстріляв його з обрізу помпової рушниці. Оскільки Володимир був все ще живим, Довженко добив його, перерізавши йому горло. Після цього він наздогнав та вбив товариша Чекмака Ігоря Карімова, якого прийняв за начальника відділу кадрів «Цитаделі». Крім того, було поранено водія Андрія Любичева та комерційного директора «Цитаделі» Сергія Шатурова, які також знаходились в автомобілі. Тієї ж ночі до Довженка приходили працівники міліції, проте під час обшуку вони нічого не знайшли, а дружина Довженка підтвердила його алібі. В цій справі багато що вказує на причетність Довженка, в тому числі його зізнання, але вона й досі вважається нерозкритою. Після вбивства Чекмака та Карімова з посади знімають Шестерця, одного з тих, хто катував Довженка після затримання. Наступною жертвою вбивці стала Валентина Гладиліна, підприємниця, що займалась реалізацією парфумів на одному з маріупольських ринків. 17 квітня 99-го року, переодягнувшись у міліцейську форму, Довженко підійшов до Гладиліної в під'їзді її будинку та пред'явив фейкове посвідчення працівника міліції, яке він зробив ще працюючи в органах. Гладиліна вважала, що з нею хочуть поспілкуватися через крадіжку в її будинку, тому люб'язно запросила до себе. Виродок вбив її вистрілом в голову та викрав з квартири жертви $1000.
Як згодом пояснив Довженко на суді, Гладиліну він вбив, щоб у Шкалова, це ще один з начальників міліції, що побили його, виникли проблеми по роботі. І дійсно, в тому ж році у Шкалова зняли з посади через низькі показники розкриття. Для цього злочину Довженко використав пістолет, придбаний у свого знайомого Віталія Шемякова. Особливістю цього пістолета було те, що він мав 5 нарізів у стволі, а не 4, як зазвичай. З того моменту маніяк почав ходити на вбивство як на роботу. Своїй родині він казав, що працює експедитором, а насправді слідкував за жертвами, плануючи свої злочини. Трохи згодом Шеховцова, ще одного з мучителів Довженка, переводять на посаду начальника оперативної роботи в Орджонікідзенському районі Маріуполя. В цей момент монстр починає планувати нове вбивство саме в цьому районі. 22 червня 99-го року Довженко виходить на полювання. Його жертвою стає капітан міліції Олександр Кокін та його дружина Катерина. В той день з ними була ще свекруха капітана, але вона вижила. Монстр хотів вистрілити в жінку, аби добити її. Але, на щастя, в нього закінчились патрони, і він швидко втік з місця злочину. За свідченнями свекрухи, Довженко був зі спільником, але з ким саме встановити не вдалося. Після останнього злочину Довженко вирішує спростити пошук жертв. Він ретельно вивчав газети з оголошеннями, спеціально шукаючи обяви про продаж вартісних предметів. Визначивши район проживання продавця та розуміючи, кому з його колишніх колег по службі випаде розкривати злочин, він готувався до скоєння вбивства. Як згодом сказав сам маніяк, гроші та майно, що він викрадав, допомагали йому прогодувати себе. 10 вересня 1999 року Довженко вбиває Людмилу Шевченко та її сина Сергія. На свою біду вони дали оголошення в газету, щоб продати ноутбук. Довженко пояснив це так. Це стало четвертим вбивством в Орджонікідзенському районі, тим більше з одного пістолета. Цим вбивством я хотів посилити тиск. Тому начальнику, якому мстився, вже було винесено неповну службову відповідність. 13 грудня 1999 року були вбиті Іван Вакуленко та його син Віталій. Батько і син хотіли продати комп'ютер через оголошення в газеті. 7 липня 2000 року Довженко вбиває Віталія Шемякова, того самого приятеля, що продав маніяку пістолет. Шемяков знав про серію вбивств, адже про це виходило багато новин. Він звернув увагу на незвичну рису знаряддя вбивства – ствол пістолета з 5 нарізами. Віталій знав, що саме такий він продав Довженку у 99-му. Згодом Шемякову прийшла фатальна ідея. Він вирішив шантажувати холоднокровного вбивцю, вимагаючи велику суму грошей за мовчання. Взагалі не уявляю, як може прийти в голову шантажувати знайомого, котрий без вагань вбивав людей, щоб пограбувати їх. Підсумок очевидний. Довженко приїхав до Шемякова додому та вбив, перерізавши йому горло.
15 грудня 2000 року монстр розстрілює міліцейський патруль Олександра Рогівця, Володимира Федоренко та Андрія Карпенко. Вони спробували затримати Довженка, коли той ніс обріз та пістолет, щоб переховати, адже збирався на деякий час поїхати з Маріуполя і боявся, що за час його відсутності зброя заіржавіє. Наблизившись до патруля, Довженко відкрив вогонь одночасно з обрізу та пістолета, а підійшовши ближче, добив поранених на землі та забрав пістолет в одного з них. Федоренко та Карпенко загинули на місці. В цей час повз проїжджало таксі. Водій, побачивши цю картину, одразу ж направив автомобіль на вбивцю, але той втік. Таксист привіз тяжко пораненого Рогівця в лікарню, але він помер, не приходячи до тями. Вину за вбивство Шемякова, того, хто продав Довженку пістолет, поклали на іншого чоловіка, Єгорова, який мав багато судимостей. Будучи хворим на туберкульоз, Єгоров помер у в'язниці і згодом був виправданий посмертно. Мати Шемякова, Клавдія Бондаренко, не вірила, що хворий та слабкий Єгоров міг перебороти її сина. До того ж, вона підтримувала версію преси про те, що вбивцею був колишній військовий або міліціонер. Довженко зрозумів, що в один момент старенька може запідозрити його у вбивстві, адже вони з Шемяковим спілкувались та мали приятельські відносини, тому вбивця вирішує усунути і її. 27 червня 2001 року Довженко вбиває Клавдію Бондаренко в її квартирі. Щоб сховати сліди злочину, він вирішує інсценувати пограбування сусідів старенької, Іванових, які займались роздрібною торгівлею ювелірними прикрасами. Дочекавшись, поки Галина Іванова вийде із своєї квартири, монстр застрелив її. В квартирі жертви знаходилась її 12-річна онука Таня. Довженко забіг у квартиру, взяв її за руку та сказав фразу, від якої в жилах холоне кров. «Присядь і не кричи». А коли дівчинка розвернулась, щоб сісти, вбивця вистрілив їй в потилицю. Вже на суді, даючи свідчення слідству, він розповів, що був дуже засмучений тим, що довелося вбити дитину. З квартири Іванових Довженко виніс близько 3000 доларів та трохи ювелірних прикрас. В цей час Довженко передчував свій скорий арешт, а тому, виходячи на вбивства, маскувався. Часто змінював одяг, відрощував або збривав бороду, надягав окуляри та інколи кульгав, через що свідки по-різному описували вбивцю. Саме тому перед тим, як маніяка заарештували, міліцією були перевірені десятки, а може й сотні городян. Останнім звірством маніяка стало подвійне вбивство. 17 травня 2002 року Довженко вбиває Артура Фролкова та нареченого його сестри Ацу Симовича, що був громадянином Югославії. Вони вирішили продати дорогий ноутбук, розмістивши оголошення в газеті.
В той же день після вбивства міліцейський патруль затримав Довженко. Заарештували його практично випадково, хоча й підозрювали давно. Після вбивства Симовича та Фролкова маньяка неподалік від місця злочину побачив його колишній колега-міліціонер та викликав наряд. Цього ж дня Довженка арештували. У січні 2003 року почався тривалий судовий процес. Захищати Довженка хотів його брат Валерій, але суд відмовив йому в цьому. В ході слідства Довженко зізнався у 19 вбивствах, але обвинуваченню вдалося довести лише 17. На суді Довженко був спокійним та скупим на слова. Він визнав, що шкодує про жертв, але на запитання, чи мучать його нічні кошмари, відповів «ні». Він стверджував, що мстився міліції, оскільки вони били і катували його, щоб виманити свідчення після першого вбивства, і спаскудили йому життя за ці 8 місяців у СІЗО. На питання суду, чи досяг Довженко своїх цілей, він відповів: «Загинув Чекмак, зняли Шестерця. Загинула жінка в Приморському районі, теж неприємності у міліції. У Чкалова в той час загинув син, і я подумав, що цього йому достатньо. Потім я перейшов на лівий берег, там працював Месін. Відбулася потрійна серія вбивств за короткий час. З позиції суспільства ці методи не зовсім прийнятні, але дуже ефективні. У мене відібрали майбутнє, а я – сенс їхнього життя». Убивця розказав, що в найближчі 1,5-2 місяця після вбивства Симовича та Фролкова він планував убити Литвина, Шестерця та Месіна. Довженко збирався сказати дружині, що їде на заробітки за кордон, а самому при цьому сховатись у місті та розпочати підготовку до вбивств. На питання суду про те, що він має на увазі під підготовкою, Довженко спокійно відповів: це означає вивчити маршрути пересування, визначити місця найбільш імовірної зустрічі та спланувати шляхи відходу. За результатами судово-психіатричної експертизи Довженко був визнаний осудним. Фахівці описали його як замкнену, амбітну та мстиву особу з рисами лідера. Мотиви його злочинів – користь і помста, трансформовані через несвідомі маргінальні та некрофільні тенденції його особистості. 8 вересня 2003 року Апеляційний суд Донецької області прийняв рішення про визнання підсудного винним в здійсненні 17 вбивств. Довженко був засуджений до 3 довічних ув'язнень. В останньому слові маньяка присутні не почули жодного каяття. Він лише подякував всім за те, що приходили до залу суду протягом всього часу розгляду справи. У листопаді 2003 року Довженко відмовився від своїх свідчень і направив до Верховного суду України прохання про перегляд справи. А через 3 роки у травні 2006-го Верховний суд, розглянувши скаргу Довженка, залишив вирок без змін. Час від часу Довженко нагадує про себе, намагається знову відмовитись від свідчень та пише листи то в Верховний, то в Європейський суд. Але, скоріш за все, цей покидьок проведе все життя за ґратами і вже нікому не зашкодить, там йому і місце.
Історія маріупольського маніяка показує, що беззаконня та жорстокість з боку органів можуть привести до непередбачуваних та жахливих наслідків. Безумовно, навіть в Європі чи Америці, де побиття засуджених в СІЗО важко уявити, також могла скластися ситуація, коли псих починає мститись за затримання поліцією. Як ви вважаєте, якби після першого арешту Довженка реінтегрували в суспільство, можливо, не було б всіх цих невинних смертей? Чи він все одно почав би вбивати? Пишіть, нам було б цікаво дізнатися вашу думку. І, козаки і козачки, маємо прохання до вас. Напишіть в коментарях, про що вам цікаво буде почути в наступних відео. А далі все як зазвичай: лайк, підписка і дзвіночок. Побачимось!